16 листопада в Криму в 1-му Феодосійському окремому батальйоні морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, де командиром підполковник Дмитро Делятицький, пройшли урочисті заходи з нагоди Дня морської піхоти, за якими спостерігали наші журналісти.
За участю командувача Військово-морських сил України адмірала Юрія Ільїна, представника президента України в Криму Віктора Плакіди, виконуючого обов'язки Феодосійського міського голови Дмитра Шепеткова, ветеранів, шефів, почесних гостей, широкої громадськості пройшло урочисте вручення бойового прапора та грамоти президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України особовому складу військової частини.
Сьогодні доленосний день в житті Феодосійського окремого батальйону морської піхоти. Цей день золотими літерами увійде у літопис розбудови Військово-морських сил України. Вручення бойового прапору і грамоти Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил – це яскраве свідчення високої довіри особовому складу батальйону з боку керівництва держави та всього українського народу.
Під час урочистого мітингу було згадано основні риси доблесті морського піхотинця, який ніколи не покине в біді своїх товаришів, є спадкоємцем доблесті та честі, ніколи не здається до полону, навіть якщо залишається один. Командувач привітав морських піхотинців з врученням бойового прапору.
Дорогі друзі, я від імені міністра оборони України Павла Валентиновича Лебедєва, Військової ради Військово-морських сил, всього особового складу Військово-морських сил поздравляю вас з врученням бойового прапору. В цей урочистий день прийміть побажання міцного здоров'я, щастя і родинного добробуту, успіхів та нових великих звершень у почесній справі служіння нашій Батьківщині. Слава морській піхоті України! Слава Україні!
Представник президента України в Криму Віктор Плакіда відмітив, що бути присутнім на цьому святі для нього велика честь.
Уважаемые морские пехотинцы, вы с честью исполняете воинский долг во время военных учений, во время боевых дежурств, при выполнении миротворческих миссий. Во время совместных учений не так давно рота батальона вернулась из-за рубежа, где с честью выполнила поставленные задачи. Я искренне желаю вам добра, здоровья, роста по службе и благополучия.
Виконуючий обов'язки Феодосійського міського голови Дмитро Щепетков відзначив, що місто Феодосія пишається тим, що тут розташований елітний підрозділ Збройних сил України.
Вы – это элита украинской армии. Я уверен в том, что долгие годы, долгие десятки лет вы будете находиться в нашем городе И мы будем с вами вместе сотрудничать и развиваться.
Щирі вітання лунали цього дня і від ветеранів, які доклали максимальних зусиль, щоб підрозділи морської піхоти українського флоту мали блискуче майбутнє.
Мы, ветераны, с удовлетворением отмечаем это важное событие и объективную оценку Министерства обороны вашей боевой готовности. В то же время надо отметить, что боевое знамя накладывает определенный <clears throat> отпечаток на весь жизненный и воинский уклад жизни и деятельности батальона, на воспитательный и учебный процесс, ибо боевое знамя есть символ чести, мужества, достоинства и великой воинской славы.
Під час урочистостей представники духовництва відслужили службу та освятили бойовий прапор частини. Не пожаліли святої води і для особового складу 1-го батальйону морської піхоти. Завершилося шикування проходженням особового складу урочистим маршем та дефіле військового оркестру. Після урочистого шикування для мешканців і гостей міста пройшов день відкритих дверей, виставка стрілецького озброєння та броньованої техніки. В інтерв'ю представникам засобів масової інформації командувач українського військового флоту адмірал Юрій Ільїн розповів про перспективи розвитку морської піхоти України та згадав свою бойову службу у цьому підрозділі.
Майбутнє морської піхоти пов'язане з розвитком, пов'язане з переозброєнням на новітні зразки техніки, пов'язане з формуванням ще одного батальйону морської піхоти в місті Керч. Перший окремий батальйон морської піхоти має підрозділи, які готові до виконання завдань бойового чергування бойових тактичних груп Європейського Союзу. І з 1 січня один підрозділ буде нести чергування в складі бойової тактичної групи «Хелброк». Також прийнято рішення і за результатами навчання Steadfast Just рота морської піхоти буде включена до сил реагування НАТО і відповідно нести відповідно до графіку чергування в складі цих сил. Це моє військове життя пов'язане зі службою в морської піхоті. Я, будучи ще, напевно, з курсантських часів мріяв про це, це здійснилося. Я пишаюся тим, що я прослужив в морській піхоті дуже багато років. Ці слова клятви, які сьогодні звучали, Вони не завжди зі мною, не завжди в моєму житті. Я постійно згадую про моменти служби в морській піхоті. Це школа, школа мужності, і кожен чоловік повинен через це пройти.
Під девізом «Здоровому тілі здоровий дух» морські піхотинці залучили молодь міста до військово-патріотичних змагань на психологічній полосі перешкод.